Молодіж приїхала до Олега і Ромка на бі ем ве Клінік, до наших міцніших колегів, щось будемо зараз ставили. Льоня, що там є в тебе цікаве?
Так. Е, дивись, купив собі нові фари.
Йо-майо, фари купив до гелика.
Так.
Так.
Йо.
Ну.
Знову гелька здер десь чи що?
Та, ну не, не одні ви оптику міняєте. Тепер Льоня буде теж на нових фарах літав.
Подивіться, як то буде ладні все.
Ну. Та, диви, як тепер буде виглядало, ні?
Що ти, що ти?
Красота.
Що там, майстер? Начальник, а?
Начальник.
Як клієнтів мені тут лякаєте.
Ми тільки приїхали, старий.
Я приїхав, старий, ти куди сюди?
Стало.
Іди сюди.
Давай наразай, що?
Куди яку оптику їм ставили, старий?
Буде бігати?
Буде бігати?
Ти маєш зробити, щоб вона бігала.
Я.
Ово.
Ні, то буде тобі. А, ти так само.
Ти так старий кажеш.
Що ти вже кажеш?
Ми такі старі машини не обслуговуємо.
Ого, оце па.
Ну це плювок в спину.
Прям в лице, старий.
Прям в лице.
Ну, буде сорок плюс, то я собі теж такого Мерседеса куплю, то я буду їздити.
Зараз ти мерсі до тачки поб'є.
Ти не знаєш його чи що, старий?
Ти мене не знає.
Вово.
Та я думаю, що знає.
Так, Ромко мені то що казав, за баці гарно, красиво.
О, ну все.
О.
Зараз ми прийдемо до тебе. А то що за такі блочки?
То що блоки, Назаре, та то не є якісь.
Типа їздили, та?
Та.
Бо тут кавалерка були ті поротники, що ви поняли, так?
Ну, бо то не є якась паль, серйозні фари.
Їздили? Твоя мать.
Коштують об його мать, Назаре.
А ти здер з якогось гелика. То що?
І то наперед ті, що в мене пішли.
То ті лампочки.
Ну, тут на, на один оффроуд.
Ні-ні, який один оффроуд, тоді е, на оффроуді ну не відпав, тоді трошки-трошки Льоня завурав вже так жорстко затиснув.
Ага.
Але там що, в мене там лампочки?
А того разу не завараєш?
Ні, дивись, я тобі зараз ще об'ясню, як воно та система працює.
Чому?
Дивись, видиш, тут все суцільне йде, планка, а там в мене стоять від Брабуса.
Ну. Ну йдем. Ей, брабуса.
Куди я тобі покажу?
Від якого градуса?
Ні, та я вам, хлопці, не...
Ну.
Ті лампочки, то є від Брабуса. Ті ж ти пані пару лампочки коштують сімнадцять тисяч гривень.
Ага. А ті?
Ті
двісті ти казав, так?
Дешевше, да?
е, двісті доларів ті коштують.
Ага.
Але ті во, бач, вони суцільні, вони так всі не вилені. А тут кожна, кожна окрема лампочка. Тому о, затиснув з герметика, воно злізло, а тут десь ціла планка,
Ага.
Суцільно.
розумієш? Ціл...
Ну, то на ціло зломишся?
Ну, ще ціла зломи, то куплю нову, вже поміняю ще цілу юбку. І все, я же, я же все знаю.
Ага. Так, що Льоня буде доставляти такі всякі прикольчики, молодіж. В машину буде це світило знову, бо там вже всі не світить спереду.
Так, так.
Після офроуду.
А його то муляло.
Ні, ну фари зачотні, ти що?
Фари, Назаре?
Такі, я тобі скажу, на вигляд такі дорогущі фари, блін.
Ну, це не тільки на вигляд.
Які такі, ті, блін. А, вони всі так коштують дорого, так?
Вони і так, Назаре, коштують дорого.
Понятно. Кавалерочка, як вам? А ну то от.
Зачі...
Проголосуйте, зацініть.
Зачі... Зачиніть, ні?
Ну буде круто, чекай, я поставлю ще раз кавалерці. Дивіться, ну яка та, яка та, блін.
Ну, ти що? Та зовсім інакше виглядає, чоловіче.
Буде бомба.
А, буде бомба. Ромік зараз то поставив. Коротше, слідкуйте, будемо показували.
Запах Б М В, не, Ромік? Тільки якийсь мерз заїхав, непонятний. Льоня,
А?
Бобік заїхав.
тут запах Б М В, я не знаю, що тут мерз робить.
Тут пахан заїхав, всі поховали по сторонам.
Ну, брутальна тачка заїхала.
Олег! Пахан. Чуєш, що кажеш, двері сам будуть відкривати, де мені двері відкрив, хлоп?
А ти йому двері відкривати.
А ти в машині навіть не бачив, блін.
Вже ранок так на роботу їздить.
Чуєш, каже, пахан заїхав.
О!
То виходиш, чуєш, це хлопом, я Назаре.
Ну а як? Ромік вже зняв старі лампочки, дивіться.
Гірлянда.
Все в болоті, блін.
Ну, видиш, на герметі кожна окремо кльопана.
І вони вже все на світі, так? Да?
Ну, треба, певно, що зробити. Бач, бо мені тоді та сторона відлетіла.
А там їх взагалі майже нема, да? А, ні, є?
Та, вони є, я ж приклеїв, але там десь був дріт відійшов, що ти зрозумів.
Вони є на герметику.
Mm.
Я коли рухав дротом, почав...
Включай.
Почали світити.
Ано.
Зараз Ромко то все перевіряє.
Є?
Є.
О, болгарочка пішла в рух.
Ну то що? Бо ті просто не е, ті регулювало відстань, а тут ті вже е, шпиці загрубі і не залазить туди.
Ну. Йоп, твій оригінальний брабусний бампер.
Е, то двічі, я тобі що повім? То є бампер, так і то є оригінал, а того ще сі доставляє юбка, губа.
Ну. Ага, ну все, я поняв, поняв.
Що ту губу в разі чого закупив нову? Я ж, я ж всі не знаю, десять тисяч гривень.
Та й все? Ото.
Того от тільки то.
Коротше, робота кипить, бляха.
Так, так, ну але зато вже хоч буде вигляд мало, Назар.
Ну, на крайняк, бляха, потім світло, потім поставив вже по-новому.
Так, то таке.
То вже таке то нюанс.
Есь, вже десь того заворав. Було, було діло, та?
Йой, було, ти добре знаєш. Де я був і що робив. Ну то таке то діло молоде, чекай, то, ну, то, то був е, пластмасу віщинула, то скло волокно, воно ще дуже легко ломало.
Всяке було.
Ну, ну а як?
Так що все буде файно.
Нічого, поставимо, ти буде все світило. До перших покатух.
Та, зараз ну. Ні, я думаю, воно довше всі протримує.
Та?
Бо танці ж не повилітали після покоту вперше.
Ну подивимося, кавалерочка. Дивіться, як стоматолога.
Ромко, візьми маму ще зуби проборуй добре.
<laughs>
Та в мене штучні мені не треба тепер.
Фу, як смердить, бля.
Ну, фу. Але Ромко то ще гарно чик пах.
А що тут? Він, бляха, ю- ювелірний майстер.
Я стоматологом до того працював.
Так, так.
<laughs>
Не пішло.
Все буде файно, не?
Буде люксусично.
Не.
Потім ми, молодіж, вже в кінцевому результат покажемо. Ну давай, Льоня. Йоп твою, але того щось не світиться сторона.
Як?
Ну, та не світиться?
Що ти... О! Я ж тобі казав, що вони сильніше будуть світили.
Казав?
Ну.
А ти мені казав ні? Ні. Олега, ти що всі там підсміхуєш?
<laughs>
Олеже, йди глянь, блядь.
Диви, ну, ну, ну луплять, не старий?
Ну, а як?
Файно, файно.
Та тепер можна сміло їхати вже десь на А З К.
Секунду, то давай же тоді замалюємо тобі ті фари.
На ляль?
А який фа... Та лише ти балончик. Ти. Двічі, бо замальовував. Зараз піду того чирока розмалюю, якщо хочеш.
Старий, якщо між замалювати, я тільки за.
Ні. Бомба, тільки що за лампочка та блимає на фарі?
Та, вона глючить щось.
Тут е, я вже замовив.
Так, так, так.
<laughs> Понятно.
Чого мені, чого, чого мені
Мерседес, розумієте самі.
Моцно.
не вірите?
Ні, але моцно. Дивіться, молодіж, які поворотники.
А.
Леонід, та навіть в нових геліках такого нема.
Та в мене гелік, між всіма геліками гелік. Ромчу, ми то зараз комбінуємо, то ні?
Молодіж, як вам? Подивіться, які.
Як то все буде красиво, йо
Буде
Ну, як він
твою мать.
бомбезно, старий.
бігає по тому, по тій фарі.
Ну, та що ти, та то тепер. Зараз кавалер?
А ну, а якщо підфарники включиш, то вже буде слышно чи ні?
Ні, то треба все попідключати.
Що ти, Льоня, встроївся на півставки?
Та мушу Ромчику допомогти. Я йому сказав, що там е, півгодини роботи.
Ага.
А вже так довго сидить, ну то мушу зараз допомагати вже трохи, знаєш.
Ага.
Так ще довго затримали.
Щось там ще круте робить, блін, дивись. Фара вже стоїть на, на місці.
Так, так.
Зараз вам покажемо, як вона се світить. Бомба. Ромік майстер, ти що?
Та, та Ромік до того пеха має страшно, що ти, чоловіче? Він то раз, раз, раз і все.
А ти тут зараз нічого не замкнеш йому?
А я що то маю? Я ніс не відключав, я просто пластмасу відкручую, старий. Та я не є такий зелений в тій справі.
Так, якщо Льоня ся тішить, значить все файно, так?
Та, що, Назаре, здираємо?
Ну давай, як, як в новому геліку.
Давай.
Дивися, дивися, бляха.
Раз.
Не спіши, не спіши. Треба трохи ся насолодити тим, дивись.
Ага.
Представ собі, що новий гелік, блін. <laughs> Включи, включи фари.
Включаємо.
Давай.
Є?
Та.
Тормоза.
Право не світи.
А як?
Ну реально.
Я робу, ну як включати?
<laughs> Та я жартую. А ну включи аварійку, давай.
Аварійка?
Диви.
Чітко, ні?
Ну, то що на, на камеру так не передає.
Красота.
Бомба.
О!